Зустрічайте вже у продажі новий журнал «Зверни увагу» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс три сімдесят сім тридцять сім в усіх відділеннях Укрпошти.
Вітаю вас! З вами Тетяна Рамус. Зверни увагу, ми говоримо про важливі для кожного речі і знаємо, як вийти навіть з безвихідної ситуації. Вода для рослин ніби кров для організму людини. Але що робити, коли крові потрібно більше, ніж є? Коли раптом сталася трагедія і людина втратила її багато? Скільки жахливих ситуацій буває в житті, скільки випадків і страждань. Кров у світі потрібна щосекунди. Але звідки її взяти? Раніше людям, які здавали кров, видавали значки донорів. Платили небагато. Зараз стали платити ще менше, і люди майже покинули цю справу. Наприклад, у Європі такі самі люди, але вони зовсім не вимагають грошей за порятунок життя інших. Хоча є проблеми. Кров може бути заражена, і визначити це на початковому рівні буває важко. Проте ми в жодному разі не лякаємо. Ми зайвий раз наголошуємо – зверни увагу.
Чи повезе і пронесе, чи підхопиш якусь заразу. Немає жодних гарантій, що кров, яку перелили заради спасіння життя, не виявиться смертельно небезпечною. Важко говорити про ранні стадії захворювання, які можуть бути в донорів і які не виявили вітчизняні тест-системи.
Ну, по деяким експертним даним, десь двадцять-тридцять відсотків всієї зданої донорської крові так чи інакше заражено вірусним гепатитом С або Б, або іншими вірусними гепатитами.
Сьогодні немає чим замінити донорську кров. І якщо ми з вами не допоможемо одне одному, нам ніхто не допоможе.
Я в своей жизни два раза сдавал кровь, то, в принципе, считаю, что это действительно очень важно.
Я не сдавал донорскую кровь, не приходилось как-то.
Да, я сдавала кровь для маленькой девочки.
Під час здавання крові ми вас заразити ніяк не можемо. Це нонсенс.
Адже перевіряються після переливання крові або дуже свідомі пацієнти, справа ця добровільна, або ті, кому вже припекло. Решта просто не знає про діагнози, отримані разом із рятівною кров'ю, і живе з ними до пори до часу. Якщо вірити медичним страшилкам, таких людей ледь не половина.
Майже сімдесят відсотків всіх похибок, які робляться при аналізах, це людський фактор.
Тест-системи, які перевіряють кров, насправді недосконалі. Та що там, навіть простої соціальної реклами годі й зустріти. У тій самій Європі здача крові просто благодійність, а не спосіб заробити.
Самим сучасним, самим е, надійним методом, який дозволяє досягти максимальної безпеки донорської крові, є полімеразна ланцюгова реакція. Такі лабораторії е, повинні стояти на кожній е, обласній станції переливання крові і забезпечувати стовідсоткове обстеження донорської крові в цьому аналізі. День.
В, в Україні, в місті Києві, вже стоїть таке обладнання.
Що ми на більш ранніх етапах можемо виявити захворювання вірусними інфекціями, які передаються через кров.
Цілком безпечна в Україні лише та кров, яку не перелили. Довіряти чужій, донорській – важко. Але доводиться, коли іншого вибору немає. Ризикнути і погодитись на переливання крові з надією, що пронесе.
Використовуються методи кріобіології, кріомедицини, так, і е, кілька станцій переливання крові в Україні мають кріобанки для довготривалого зберігання компонентів донорської крові при ультранизьких температурах, в рідкому азоті. Зокрема, в Києві, на, в Київському міському центрі крові є такий банк. Якщо для бажаючих зберігати власну кров в кріобанках для власних потреб, за власні кошти, така можливість є. Звертайтеся до до керівництва своїх регіональних станцій переливання крові, там, де є кріобанк, вам таку послугу нададуть.
Тому найбезпечніший спосіб – брати кров лише у родичів чи заздалегідь самостійно здати її для себе в міському центрі крові.
Кров – це бензин нашого організму, і він не має права бути поганої якості, бо зі здоров'ям одразу виникають проблеми. Будьте здорові, бережіть себе. Є теми, надсилайте нам листи за адресою три дабі крапка рамус крапка ком крапка ю а. Нагадаємо, що архіви програми можна переглянути на сайті Play Укрнет. Завтра ще одна тема цього тижня – заповіді для туристів, заборони для туристів, тобто поради щодо того, чого не варто робити, аби відпочинок був в радість. Дякую за увагу, а з вами у студії, як завжди, була Тетяна Рамус. Побачимось!
Зустрічайте вже у продажі новий журнал «Зверни увагу» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс три сімдесят сім тридцять сім в усіх відділеннях Укрпошти.